Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд будинку, який знаходиться в селі Деріївка, це Кіровоградська область. Будинок має загальну площадь п'ятдесят п'ять квадратних метрів, п'ять кімнат в будинку. Загальна площа участку двадцять п'ять соток. Будинок е, повністю, так сказати, жилий, але жити можна тільки в одній кімнаті, а остальні потрібно зробити косметичний ремонт. Як ми бачимо, що є диван, підлога, ну, обої, все це поклеєне. Гарний дуже участок, можна вести сільськогосподарську діяльність. Тобто, ну, при, прикласти небагато руки, там можна проживати. Сарай мається, літня кухня, гараж. Одна кімната, як я й казав, жила, інші требується невеликий ремонт. тридцять кілометрів від города. Рядом магазин, школа, дитсадок, медицинський пункт. Ціна договірна, тобто є ще торг. Також хотів сказати, що менше ніж один кілометр від дому річка, озеро і ліс. Косметичний ремонт, опалення твердопаливне, перекрите шифером. Ну, будинок, будинок дуже гарний, сорок п'ять тисяч гривень, це, я вважаю, ну, задарма. Задарма такий будинок з таким участком і з такою площею. Тим паче, що, в принципі, можна проживати, одна кімната повністю готова. Тому, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в мій телеграм-канал, там будуть всі контакти власника, більш детальне описання. Підписуйтесь обов'язково в телеграм, там виходять е, об'явлення намного чаще, ніж на ютубі. Я всіх вас вітаю за перегляд, всім гарного дня, до побачення.